Нещодавно росіяни вкотре обстріляли селище Хотінь Сумського району. В результаті пошкоджено близько 10 приватних будинків та автомобілів. У людей пробиті стіни, понівечені дахи, паркани, вибиті вікна.
Оце все були дірки. Оце де заділано зараз, оце все було дірки. У нас там ще один підвал насквозь просто прошило. Все повністю.
Наробили вам лиха.
Ну да. Вікна взагалі усі, просто всі повилітали, і ж бачите, і шифер весь попадав, і газові труби так порозліталися. Газова служба приїхала, то сказали, що не переживайте, ми зробимо, поможемо все. Світ так само, ну, в общем, і інтернет, ну, буквально все розрушилося в одну секунду.
Ні, не страшно, тому що, ну, так почали примічати, коли росіяни починають бахкати, то отак, якщо вони там побахкали, допустимо, вони там вже віддихають, мабуть, да, там півдня, день, а потім знову розпочинається.
Я тільки бачив, як зірвалося в погрібі сиділи. Дивлюсь, як бехнуло, я думав, що хату рознесло. Коли вийшли, дивимося. 13 штук насчитали взривів оце. Сиділи, а це 13 прийшов. Зараза, щоб його там перевернуло, крутнуло.
Кого?
Путіна кого? Паразита того. І кацапи, щоб вони, бля, там з голоду подохли да повішалися всі. Сука, що їм не хватало, бля.
Ну, а як думаєте, чого вони обстрілюють? Ну, от ви чим їм завинили?
Ну, того, що їм завидно, що ми живемо, а вони существують. Діло в тому, що у нас свобода слова є, а в них немає. Попробуй що сказати, зразу в каталажку і туди.
Син Людмили Потапенко потрапив під обстріл, коли їхав додому на власному автомобілі. Машина вся посічена осколками різних розмірів від снаряду. Чоловік чудом залишився живий, але отримав значні численні поранення.
Він оце біг, він себе знімав, тому що воно було осколки все. Я вон взяла тільки що його курточку, і там осколки вилітають. Його ще спасло те, от, його це зайнято, оце голова все, оце за шию, оце все, плечо, оце вся рука. Вона вся в кров'яці, весь двір був у кров'яці. Ми давай бігом перекись, оце все обробляти, сусід прийшов, это, тут, ну, давайте ж тут скору визивати, давайте ж тут, а осколки деякі повитягували, які могли. А ще скільки в больниці вони витягують осколки. Вчора довго-довго, і то ще не всі.
Пані Людмила зі сльозами на очах, ледь тримаючись від пережитого страху за життя своєї дитини, показує курточку, всю посічену осколками, в якій був її 35-річний син Іван.
Це бачите, що? Гляньте, бачите, куди вилазять осколки, ось аж на цю сторону. Десь попало між... Ай-яй-яй, хоч би не порізати. О, бачите, які осколки. Ви ж подивіться. Оце ж з тіла витягували такі осколки.
Ви ж подивіться, хіба це мислимо? Що це робиться? Ось осколок терчить. Ви ж подивіться, який.
Внаслідок російського артобстрілу села Хотінь троє мешканців постраждали, повідомляє поліцейський офіцер громади.
Це чоловік та дві жінки мають осколкові поранення кінцівок. На даний час вони знаходяться в лікарні. Їхній фізичний стан задовільний. У жінки була досить серйозно пошкоджена нога, але ж дякуємо лікарям, вони свою роботу зробили, все буде добре.
Також росіяни вдарили по місцевому підприємству.
Там і цех, і внутрі цеху були прильоти. Ну, були спричинені значні матеріальні збитки. Наразі потерпілим виділено з резерву шифер, скло і роботниками комунального нашого підприємства проводять ремонтні роботи.
Росіяни продовжують обстрілювати мирні міста та села Сумщини, які не несуть їм жодної загрози. Тут люди намагаються вижити, шукають порятунку від обстрілів і всупереч усім загрозам садять городину, збирають урожай, готуючись до зими. А в один момент прилітає снаряд і руйнує не тільки майно, а й людські долі. Росія – країна-терорист.